Як дуже дешево їздити по Німеччині потягам. Для мене це просто шок. Зараз я їду з Дюссельдорфа в Тортмунд. Я дивився. Звичайний потяг Р'є коштує десь 25 євро приблизно. Ми її знайомим кажуть: слухай, я зайди на фліксбас, подивиш, до мене кажу, я не хочу автобусом їхати. Вони кажуть, ти не розумієш, є Флікстрейн. Ми заходимо, дивимося на флікстрені. Цей самий потяг, такий самий, як Р'є, 8 євро. Коштує. Все так само. Час однаковий, кількість зупинок однакова. Ну, ICS, немає, що зупинок, він вже їде, але він взагалі коштує. Але Р'є. 25 євро. І вчора ми брали. Щоб ви розуміли, це не брав місяць, чотири назад, назад. Я думаю, ще дешевше було. Вчора ми взяли квитки на цей потяг. Дуже мало людей. Дивіться. Дуже мало людей, можливо, це мало хто знає, можливо, це вже нове просто. 8 євро. Про це пам'ятаєте, як було рік назад, що у нас був 9 євро тільки, і ми просто їздили де хотіли. Ну я не їздив, я лікувався сидів. Користуйтесь, мантруйте. Це просто супер. Дуже багато українців, до речі, в вагоні. Це пушка. Користуйтесь.